Шльопанці жіночі Bamboo. В лоті представлено десять пар. Ціна лоту дві тисячі п'ятсот гривень, ціна кожної пари двісті п'ятдесят гривень. Будуть представлені в трьох класних варіантах. На тоненькій підошві ось такі райдужні, плюшеві, м'якесенькі, гарненькі. В усіх шльопанцях підошва прорезинена, таких райдужних в лоті буде п'ять пар. Також в лоті буде три пари класних на такій гумовій платформі з м'якеньким пишним мехом. Рожевих буде в лоті три пари і буде дві пари ось таких прикольних синеньких на платформі, гумовій, з дуже класним м'якеньким хутром. Представлені будуть в розмірах тридцять сім одна пара, тридцять сім з половиною одна, тридцять вісім одна, тридцять вісім з половиною одна пара, тридцять дев'ять три пари, сороковий одна, сорок перший дві пари. Звертайтесь до наших менеджерів. Заробляємо разом!